Наша громада є єдиною в області громадою, в якій було відремонтовано згідно програми, державної програми президента України «Велике будівництво» одразу два ліцеї. Повністю були обладнані інтерактивним обладнанням, комп'ютерною технікою, кабінети всі самого сучасного зразка.
Коли ремонтували школу, то ми всі бачите, що у нас вона зроблена відповідно до нових стандартів і для дітей обов'язково з особливими освітніми потребами.
Мені о 6 ранку подзвонив наш голова і сказав: Лідія Павлівна, почалась війна.
Раз, два, три, чотири.
Звичайно, треба було водночасі приймати це рішення. Всі заклади освіти, вони залишились вдома, але ми ще не розуміли, що буде далі. А вже через 2-3 дня ми вже розуміли, що деякі діти разом зі своїми родинами просто будуть виїжджати. 2760 дітей було у нас в громаді до війни. На даний час у нас навчається в наших закладах лише на 100 дітей менше. Загалом у нас виїхало за кордон 340 дітей. Вони всі абсолютно виявили бажання навчатися за дистанційною формою в наших закладах. В Апостолівському ліцеї номер 3 ми організували згідно графіка надання консультацій для дітей перших класів всіх шкіл нашого міста. Що стосується третіх, четвертих класів, вони трохи не так часто зустрічаються, але все одно для них теж організовані консультації з вчителями для того, щоб вони могли один одного бачити, щоб вони змогли хоча б основні уроки, це математика, українська мова, зустрічатися з вчителем.
Розпочалася війна, всі перейшли на дистанційне навчання. Дуже прикро було, коли 22 липня 2022 року вночі прокинулася від того, що сюди летіли ракети.
Протягом 20 хвилин всі ці три заклади освіти, всі три ліцеї міста Апостолове були зруйновані. Це було 7 ракетних ударів, які зруйнували Апостолівський ліцей номер 1 вщент.
Крах усіх надій, бо ця школа – це моє життя. Мені було дуже-дуже страшно, коли я повернулася у місто, взагалі зробити перші кроки, щоб подивитись на масштаб руйнування.
Гул, страхіття. Коли приїхали вранці, то побачили, що навчальний заклад був зруйнований. Частина навчального закладу була зруйнована. Вчителі, батьки допомогли Навести порядок тут. І вирішили, що все одно життя продовжується і треба працювати. Тому і підтримуємо зараз ліцей, навели кругом порядки.
Відновити функціонування всіх трьох даних ліцеїв неможливо під час війни. У нас єдина надія сьогодні на встановлення якихось модульних шкіл. Це єдина наша надія, тому що майже 2000 дітей міста Апостолове сьогодні змушені навчатися за дистанційною формою роботи.
Учні – це для мене як мої діти. І зараз, коли я там іду у своїх справах по місту і зустрічаю наших учнів, то ви би бачили ці зустрічі. Діти зламя голови кидають батьків, біжать їм обійматися.
Гурткова робота для дітей просто необхідна, тому що їм потрібно прийти, щось висказати один одному, потиснути руки одне одному і якось відволіктись від цього. І так і буде. А якщо у нас буде модульна школа, це взагалі це все можливо. Я об'їхала майже всі єврокраїни. Я бачила, як і знаю, як вони живуть. Мені дуже подобається їх стиль життя. І я буду радіти, якщо країна стане членом Євросоюзу, Україна наша стане членом Євросоюзу, і вона зможе досягти такого рівня життя.